На території Польщі впало дві ракети, є жертви. Під час ударів по Україні одна з російських ракет влучила по території Люблінського воєводства в Польщі. Було пошкоджено майно та загинуло двоє людей. Прем'єр Польщі Моравецький скликав екстрене засідання Комітету Ради міністрів щодо питань національної безпеки та оборони через кризову ситуацію. Як реагують на новину поляки, розкаже Артем Оливко, вінничанин, який нині навчається в Польщі. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, яка ситуація нині в Польщі, як поляки відреагували на приліт російської ракети по Люблінському воєводству?
Чесно кажучи, поляки дуже швидко відреагували на ситуацію, яка сталася. Військові відразу приїхали на місце інциденту, винищувачі відразу піднялися в небо. І насправді сьогодні я не помітив поляків, яка їхня реакція після інциденту, який вчора трапився. Вони надалі продовжують жити звичайним життям.
На вашу думку, Польща почне більше допомагати Україні після цього випадку?
На мою думку, Польща тепер буде більш змотивована допомагати Україні, аби війна якнайшвидше закінчилася перемогою України.
Розкажіть, будь ласка, чи спілкуєтеся зі своїми земляками, яка в них реакція на приліт російської ракети?
Насправді так, спілкуюся зі своїми земляками, вони вчора всі були шоковані, як насправді це могло статися, але для нас це, ну, ми не дуже були хвильовані, для нас спокійно, оскільки після ситуації в Україні, після цих тривог ми навіть не злякалися.
Президент Польщі Дуда заявив, що немає ознак того, що падіння ракети на територію Польщі було навмисною атаку на країну, а також Польща наразі не має доказів, що ракету випустила російська сторона. Він додав, що це, ймовірно, була ракета ППО типу С-300 російського виробництва.